Вітаю вас! Звичайно, ніхто не заперечує, війну почав Путін, однозначно. Скажімо так, не було б путінської Росії, війни б не було. Але, розумієте, яка ситуація, якщо уважно придивитися до української політики, української, вони дуже допомогли Путіну почати цю війну. Дуже. І не тільки, що називається, політики, які рядышком, а які були раніше. Я б назвав би це дуже просто. Зрада українського народу. Да, вони зрадили. Українські політики фактично зрадили український народ, зрадили Україну заради грошей. Запам'ятайте раз назавжди, коли політики говорять, що ми воюємо за патріотизм, брехня. Ми воюємо за майбутнє України, брехня. Ми во... Оце теж брехня. Тільки гроші. У великому, ну ви ж розумієте, що будь-які війни взагалі починаються за грошей і закінчаться грошима. Завжди так. І в даній ситуації, да, дійсно, в великій мірі, коли, я говорю, українські політики зрадили, не безкоштовно, ні. Та алчність, жадібність, бажання урвати. Подивіться ситуацію. Я розумію, що є різні якби олігархи, один одного недолюблюють, це логічно. Ну, ви дуже сусіда любите, теж не любите. І, звичайно, один одному створюють проблеми. Але коли один олігарх умисно дає гроші, ну, так сказати, дуже сумнівним хлопцям, щоб вони підняли бунт на території іншого олігарха, як це називається? А потім, ой, я ж не знав, що ти не знав? Ти ж добре розумів, що ти даєш гроші дуже сумнівним людям. Ти ж розумів, що закінчиться це погано. Невже ти вважав, що достатньо буде потім крикнути і вони розбіжаться? Ні. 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 Або, коли дійсно ситуація така, ну, як критична, е, Путін захопив Крим. Чого ти поїхав в Москву? Ти, великий український політик. Ти, великий український експерт. Ти, великий український політолог. Яка мета? Ну, ладно, там експерт поїхав. Він там пропіарився, виступив, хайп спіймав. Но, коли політик через своїх людей починає домовлятися з Путіним про здачу Криму, хлопці, це вже це зрада, зрада. Да, я розумію, що за це ти Путіна просиш, щоб він тобі віддав твою фабрику, щоб не трогав. І Путін погоджується. Що це таке? Зрада? Чиста зрада.
І, на жаль, дійсно таких прикладів багатенько. Тому я вирішив зробити ще одне відео. В деякій мірі це буде продовжувати попереднє відео, пов'язане із, так сказати, звинуваченням українських політиків в війні, яка зараз в Україні. Да, да, звинувачення. Тому що їхня вина не менша, ніж вина Путіна. Я говорю, деяких українських політиків, які дійсно створили умови, які фактично з-за своєї жадібності привели до війни в Україні. Однозначно. Що б вони зараз не розповідали, як би вони не кляли, що вони це не хотіли. Ні, вони не хотіли війни, вони хотіли більше вкрасти, а отримали більше війни. По традиції, відео, де будемо розглядати питання, хто ж з українських політиків зрадив, як зрадив, де зрадив, і що з ним робити, з цими українськими політиками. Це відео для спонсорів. Я вважаю, що дійсно таке відео повинно бути для тих, кому це цікаво. А ви, ну, а ви можете подумати, <laughs> як ви вважаєте. Можливо, стати спонсором мого каналу, подивитись відео, і не тільки це відео, ну або висловити свою думку. Так все-таки, яка вина українських політиків в тому, що Путін напав на Україну? Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.